Взимку ми можемо спостерігати утворення крижаних бурульок. Чому вони утворюються? Коли вони утворюються? У відлигу чи в мороз? А чому шматочок свинцю можна розплавити в сталевій ложці, а шматочок сталі у свинцевій не можна? Якась несправедливість. Взагалі існує чотири агрегатні стани – рідкий, твердий, газоподібний та плазма. А що потрібно зробити, щоб перейти від одного агрегатного стану до іншого? Чи існує для цього якась конкретна температура? І яка кількість теплоти потрібна, щоб змінити один агрегатний стан іншим? Про все це ми сьогодні дізнаємось. Сьогоднішня тема – плавлення та кристалізація, питома теплота плавлення. Плавлення – це процес переходу речовини з твердого стану у рідкий. Переглянемо анімацію. Якщо ми починаємо нагрівати температура якого є від'ємною, то бачимо, що температура починає збільшуватись.
Сніг.
Але як тільки температура досягає нуля градусів, збільшення температури зупиняється, починає плавитися, перетворюючись на воду.
Сніг.
Причому у процесі плавлення температура речовини не змінюється, і тільки після того, як весь розплавиться і перетвориться на воду, рідина далі почне нагріватися.
Сніг.
Хочу підкреслити, що плавлення для майже всіх кристалічних тіл починається при конкретній температурі – температурі плавлення. Температура плавлення – це температура, за якої тверда кристалічна речовина плавиться, тобто переходить у рідкий стан. Для кожної речовини існує своя конкретна температура плавлення. Цю температуру ви можете знайти в таблиці на сторінках вашого підручника. Існує і зворотній процес до плавлення. Кристалізація – це процес переходу речовини з рідкого стану у твердий кристалічний. Якщо ми почнемо охолоджувати воду, то її температура почне зменшуватися. Але як тільки температура опуститься до нуля градусів, охолодження призупиняється і вода почне кристалізуватися, тобто перетворюватися на лід.
При цьому під час кристалізації температура речовини не змінюється. Тільки після того, як вся вода перетвориться на лід, процес охолодження продовжиться. Хочу звернути увагу на те, що температура плавлення і температура кристалізації для однієї і тієї ж речовини однакова. Для того, щоб розплавити якусь речовину, потрібно передати їй якусь кількість теплоти. А щоб речовина перейшла в кристалічний стан, деяку кількість теплоти навпаки потрібно відібрати. Але як це розрахувати? Зараз розберемося. Q дорівнює лямбда М. Q вимірюється в джоулях. Це кількість теплоти, яка необхідна для плавлення речовини або яка виділяється під час її кристалізації. М вимірюється в кілограмах, маса речовини. Лямбда вимірюється в джоулях поділене на кілограм. Питома теплота плавлення. Стоп, стоп! А що таке взагалі питома теплота плавлення? Де її знайти? Питому теплоту плавлення можна також знайти в таблиці на сторінках вашого підручника. Питома теплота плавлення – це фізична величина, що характеризує певну речовину і дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати твердій кристалічній речовині масою один кілограм, щоб за температури плавлення повністю перетворити її на рідину. Якщо ми звернемо увагу на олово, то бачимо, що питома теплота плавлення для нього складає п'ятдесят дев'ять кілоджоулей поділене на кілограм або п'ятдесят дев'ять тисяч джоулей поділене на кілограм. Тобто, щоб розплавити один кілограм олова при температурі плавлення, потрібно витратити п'ятдесят дев'ять тисяч джоулей. Давайте вивчати фізику разом, і нехай це буде просто.